Чудні люди. Голодних годуй, хворих лічи, школи заводь, пам'ятники їм якісь став. Понавішують собі ярма на шию, а вони їм мулять, а вони їм кишені продирають. Чудні люди. Нема в мене вже того духу, як колись. Постарів, полохливий став. От прийняв у Петьки Михайлова 20 тисяч овець восени чистої прибилі. 20 тисяч, а тривожусь. Нема, нема, та й думаю, а що як Петька скочить
у злидні?
Не, такий же ж Петро і що поскочить
у злидні.
Це ідол в комерції. А тривожусь. Постарів, полохливий став. Перший йшов за баришами наосліп, кришив штурмом все направо і наліво. Плювать хотів на все. І знать не хотів людського поговору. А тепер якийсь пустяк тривожить. Люди знають про мене більше, ніж я думав. Ох, ох. Щось аж у серце кольнуло. Натурально. То з степу не вилазив. А тепер між людей виходить прийшлось. І треба оглядатись, що люди скажуть. І без людей погано, і з людьми погано. Не можна інакше. Старий я став. Старий.